Відбувалась така передача комусь, передача сили, да, що хтось зі мною щось зробить. І цим виступала, цим інколи виступають якісь там знаки, якісь ритуальність, якась практика, дія певна, да, послідовність, або дія як поход до людини, да, до якоїсь, е, яка нібито володіє певною там енергетикою, знаннями, розумінням, баченням, щось робить. І, по суті, таким посередником є і Бог для людей. Да? Тобто є церква, є Бог, є те, що ми наділяємо вищою силою, да? Тобто вона не наша. І, по суті, ці всі практики, які ми виконуємо, ритуали, вони направлені на взаємодію з чимось вищим, з кимось, з Богом, з папою, з, з певною сутністю, енергією, космосом, всесвітом, хтось ззовні, який при тому, що я зроблю певні дії, правильні дії, да, правильний колір виберу, там, цього всього, правильно там, молитися буду, правильно руки триматиму і, не дай Бог, не нафарбую нігті в церкву. Він подивиться, да, на це все і е, е, прийме рішення, виконувати це для мене чи не виконувати. Ну, так, таке уявлення.